Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. У глибоку миску всипаємо рис. Я рис гарно промила і запарила кип'ящою водою. До рису всипаю кукурудзяну крупу. У мене крупа середнього помолу. триста грамів рису і триста грамів кукурудзяної крупи. Гарно все перемішуємо, щоб воно подружилося. Додаємо засмажку. Засмажки треба трошки залишити. Начинку